Somewhere the sun sets out on my silhouette. Drum sets pound to the sound of my filament. Deep to the ground, every town I be killing it. Pound over ounce, I was built for the real in this. Bring 'em back to life with a knife made a healer spit. Slide through my mind, it is time that you feeling this. I ain't gotta lie, this is life on the realest shit. Wake up every day and get placed to the ceiling lifts. Now I'm on my grind and the factory is dealing shit. About to stash cash in the bag on some legal shit. But I ain't got a dime I could hide from the evilness. Every rack I stack take me back to where the demons live. So smoke a sack with the geniuses. Open up and ask where the past be leading us. Try and do the math and you add what the meaning is. All I do is laugh while the past be leaving us.
Ось так мене вітає перший електричний кросовер від бренду Mitsubishi. Наприкінці 2021 року бренд Mitsubishi випустив свій перший електричний кросовер, який називається Mitsubishi Airtrek. Зовні, ну, його важко порівняти з якимось іншим автомобілем, але якщо ви чули на слуху слово Mitsubishi і слово Airtrek, ви могли б його спутати з Mitsubishi Outlander, який випускався в Японії під назвою саме Airtrek, а не Outlander. Що ж, давайте ми з вами тоді одразу поговоримо про зовнішні характеристики цього автомобіля. Що ми бачимо одразу? Ми бачимо одразу денні ходові вогні. Ось такі, напевно, що Г-образні, можемо сказати, які відокремлюються хромованою вставочкою, відокремлюють основні вогні. Закрита решітка радіатора, ну, фірмовий значок, звичайно, що Mitsubishi, камера переднього виду, ну і, звісно, сам радар. Якщо будемо проходити далі, далі нас зустрічають 19 колеса. До речі, вони виглядають доволі масивно і, ну, мені подобається. І, звісно ж, всюди фірмові вставочки від Mitsubishi. Далі, те, що ми бачимо одразу, <laughs> знову ж, бачите, він мене привітав, тому що в мене ключі в кишені. Ми бачимо аеродинамічні ручки, які ховаються у закритому режимі. Я вам зараз це продемонструю, звісно. Ми закриваємо автомобіль, ручки ховаються, і точно так само, коли ми сідаємо в автомобіль і починаємо їхати, ручки ховаються для кращої аеродинаміки. Якщо дивитися на низ дверей, ми також бачимо пластик і хромовану вставочку, яка йде, в принципі, по всій довжині, що передніх, що задніх дверей.
Відмінність. Відмінність цього електричного кросовера в тому, що немає суцільної фари, до яких ми звикли, переглядаючи на різні автомобілі, до прикладу Honda, до прикладу ID4, ID6. Тут такого немає. Але я не скажу, що воно якось псує вигляд автомобіля чи щось в цьому плані. Якщо ми вже тут, давайте одразу ж я вам покажу, як виглядає багажник. Відкривається дуже, дуже добре, з кнопочки. Що ми бачимо по багажнику? По багажнику ми бачимо, ну, він доволі об'ємний. Я думаю, що тут плюс-мінус близько 500 літрів. Плюс нажимаємо ось таку кнопочку, у нас відкривається ручечка. Відкриваємо додаткову нішу. Сюди можна положити якісь невеликогабаритні предмети. І в нас ще є додаткова ніша. Тут у нас компресор лежить, гак буксування. Ну, в принципі, такого як великого наповнення немає. Бокові ніші, до речі, доволі глибокі. Напевно, що двохлітрова бутилка води спокійно стане. Ну і, звісно, є відсік під поличку. Поличку можна окремо собі дозамовити. Виконаний з твердого пластику. Ну, в принципі, а навіщо щось інше у багажному відділі? Зараз я ще відкрию задні двері і покажу вам, як виглядає багажник, коли ми складаємо задній ряд сидінь. Як ми можемо бачити, сидіння лягають майже в рівну підлогу, є невеличкий градус, але я думаю, що це не дуже принципово. В принципі, якщо подивитися на такий об'єм багажника, то він доволі великий. Я думаю, що тут буде близько, ну, напевно, що до 2000 літрів. Тобто автомобіль, скажімо чесно, він об'ємний, він великий. Його можна використовувати як для зручних поїздок за сім'єю, так ми можемо його використовувати для перевезення там великогабаритних якихось речей. Ну, якщо ми вже відкрили з вами задні двері, давайте і пройдемося по дверній карті. Зверху ми бачимо такий м'який пластик. Ну, я б не сказав, що він прям м'який, але він приємний на дотик. Екошкіра. Ну і, звісно, така стрічка прострочена. Також тут нас буде зустрічати підсвітка Ambient, тобто ми зможемо налаштувати собі підсвітку салону, яка буде підсвічувати ручки різними кольорами, як нам буде зручніше. Невеличка ніша, щоб зручно було триматися рукою, важіль піднімання, опускання скла, ну і нішу також для води, для стаканчиків, ну і, звісно, акустика. Якщо подивитися сюди ближче, ми побачимо, що пороги в нас не закриті. Я б, напевно, що подумав би, що це мінус. Також одразу ж біля нас знаходиться Знаходиться люк для зарядки, але його не відкрити з вулиці. Скоріше всього, що він відкривається з салону. Ми з вами трішки пізніше це перевіримо. Що можна сказати в цілому про самий автомобіль? Автомобіль обладнаний мотором на 165 кВт. 165 кВт – це буде 224 кінських сила. Це у нас топова комплектація, тому у топовій комплектації йде батарея на 69,9 кВт годин. Тобто по системі NEDC цей автомобіль може проїхати 520 км. Якщо ми будемо реально і тверезо оцінювати речі, зимою цей автомобіль проїде умовно 380 км. А якщо будемо рахувати на літо, літо це 430-450. Я думаю, що так буде чесніше. Що ж, я пропоную вам переміститися до салону і трішки більш детальніше поговорити про салон. На вулиці трішки холодно, ми одразу ж перемістилися в салон, і перше, що ви робите в салоні, коли вам холодно, ви включаєте печку. Ну, до речі, в цілому, як на мене, було трішки складновато, я не одразу зрозумів, як її тут налаштовувати, але покажу вам. Ось тут ми нажимаємо, у нас включається меню кондиціонера. Ні, я, походу, не зрозумів. А, все. <laughs> Ми тягнемо просто повзунець і налаштовуємо температуру під себе, яку б ми хотіли. Хай це буде 27,5. І ось таким чином можемо нарощувати або зменшувати швидкість самого кондиціонування. Добре, по кондиціонеру добре. Що ми бачимо одразу в той момент, коли ми сідаємо в авто? Що мене не дуже приємно здивувало, це пластикове кермо. Якщо чесно, ну, зимою хотілося б, напевно, що шкіряне кермо, щоб на нього був підігрів, але, на жаль, тут підігріву немає. Але в цілому це стандартне кермо автомобілів Mitsubishi. Мультируль, налаштування круїз-контролю, утримання смуг. Піднімаємо, опускаємо гучність, переключаємо, голосовий помічник, кнопочка, щоб підняти виклик. В цілому все досить просто. Про моніторчик вже говорили. Ну, виконаний доволі цікаво, до речі, і зафіксований також набагато краще, ніж буває в деяких автомобілях в цілому. До речі, дуже зручне розташування ось цього моніторчику, який показує нам час, показує нам швидкість, показує ту передачу, на якій ми стоїмо. Звісно ж, тут ми можемо бачити заряд самого автомобіля, кількість кілометрів, скільки нам залишилось проїхати, температуру на вулиці. Я не знаю, чи камері буде видно. І ось тут в правому нижньому куті ми можемо побачити, на якому режимі стоїть зараз автомобіль.
Ну і, звісно, з лівої сторони ми бачимо взагалі, що відбувається по салону, тобто сидить один пасажир, він не пристібнутий, це все автомобіль показує. Тиск в шинах, це все також тут показується. По монітору важко буде щось вам такого розказати, нас одразу зустрічають режими їзди, еко, нормал та спорт. В цілому, щоб більш детальніше і краще ознайомитися з саме цією мультимедією, краще її перепрошивати. Перепрошили на англійську мову, на українську мову, і тоді користування буде в задоволення. Але, наскільки я пам'ятаю, тут, здається, можна під'єднувати телефон, тобто CarPlay підключилося і кайфуємо. Все працює чудово. Перемістимось ось сюди. Нас тут зустрічає екошкіра, прошивочка, все стандартно. Бездротова зарядка, у нас вимкнуло світло, тому це дуже кайфово, що є можливість підзарядити телефон в автомобілі. Якщо ми відкриємо ось цю нішу, у нас тут два підстаканника. Ну, в цілому нормально. Селектор перемикання передач. Зараз вижму тормоз, я вам покажу. Прокрутили. Характерним звуком показує, що ми перемкнули передачу. Зараз у нас драйв, нейтральна передача заднього ходу. До речі, передача заднього ходу одразу включається в камері 2D. Тобто ми бачимо саме задній хід. Нажавши на автомобіль, ми можемо перемкнути камеру на передній хід, на задній хід, перемкнути збоку. Якщо нам це мало допомогло, ми включаємо режим 3D і бачимо наш автомобіль як зверху, так ось тут. Ми можемо його покрутити, можемо подивитися, щоб нам було зручніше їхати. Ну, кнопочка паркінг, звісно. А також під водійською правою рукою у нас знаходиться ось така ніша. Вона, до речі, доволі глибока. Я думаю, що бургера 3-4 з Макдональдса сюди поміститься. Ну і, звісно ж, а так вам не буде видно, ось так покажу. Тут, звісно, знаходиться ще ніша для ключів. Тобто доволі зручно, ключі не потрібно тримати при собі. В автомобіля є безключовий доступ і маленький вам лайфхак. Якщо у вас сіла батарейка в цьому ключі, але вам потрібно далі їхати, ви просто сідаєте в автомобіль. Тут є спеціальна ніша, на якій намальований ключик. Ми кладемо ключики в цю нішу, вони зчитують чіп-код самого ключа, і автомобіль готовий до руху. До речі, про що я вам забув розказати. Ну, сонцезахисні шторки в нас стандартні, але у нас є панорама зі шторкою. Ми відкриваємо шторку. В принципі, тримати не потрібно, вона відкривається сама. Панорама в нас йде з люком, тому в нас ось тут є перегородочка. Пожертвуємо трішки теплом і відкриємо.
Ну, краса. Я вважаю, що на літо це буде супер взагалі. Ну і, звісно, сіточка, щоб не залітали якісь комахи або дрібний попіл під час їзди. Також по всьому салону ми зустрічаємо ось таку LED-стрічечку. Це саме та підсвітка, про яку я вам говорив. Коли стане темніше, вона буде чудово помітна, ну і воно дуже сильно прикрашає салон, воно підсвітлює всі ніші. Це в дійсності круто, в дійсності красиво. Ну що, напевно, що на салоні ми закінчимо. Якщо будемо з вами говорити про водійські дверки, що ми бачимо одразу ж, знову ж, м'який пластик, екошкіра, стрічка, підсвітка. Тут ми маємо блокування відкривання вікон, ну, звісно, селектори на передній і на задній ряд, блокування автомобіля, розблокування, ну і, звісно, що це налаштування самих дзеркал, ну і ніші для водички, для ще чогось. Дуже круто виглядає сам електропривід на сидіння. Тобто ми можемо відрегулювати його виїзд вперед, назад, ми можемо трішки втопити його, можемо трішки підняти. Те ж саме ми можемо зробити спинкою, ми можемо її опустити, ми можемо її підтягнути вперед. Ну і, звісно, виліт для спини також чудово регулюється. Ну і звісно, що те, що цікавить будь-якого автолюбителя, це те, що знаходиться в автомобілі під капотом. Зараз я вам це покажу. Потягнули за рычажок, закриваємо двері, відкриваємо сам капот. Оп. Ну, вже як звично, бачите, в більшості китайських авто вони не роблять газові приводи, вони просто ставлять ось таку опору. Що ми бачимо під капотом? Ну, в цілому я вам не відкрию Америку, як люди говорять, знаєте. Якщо подивитися сюди, ми бачимо саме агрегат на 165 кВт, про що я вам говорив, тобто 224 кінських сили, маленький акумулятор 12-вольтовий, ну і, звісно, ємкості для заливання омивача і заливання охолоджуючої рідини для батареї. Ну, в цілому тут більше немає на що подивитися. Ну, знаєте, на цьому, напевно, що все. В більшості я про автомобіль вам розказав. Якщо ви хочете побачити тест-драйв цього автомобіля, залишайте свої коменти, лайкайте, пересилайте друзям, підписуйтесь на нашу сторінку в Ютубі, на наші сторінки в Інстаграмі, долучайтеся до наших спільнот у Вайбері та Телеграмі. З вами був Сергій, з вами була компанія Electri4ka. До нових зустрічей!